Що робимо? Доброго дня. Виконавча служба міста, головний державний виконавець Анненкова Олена Юріївна. Прийшла перевірити ваш майновий стан і попередити, що у вас є заборгованість.
Чоловік раком хворів, не мали, як воїн ЗСУ, поранений. От лежить у хаті після дві операції, почти майже все оплачували. Третє, 19 числа поховала дитину, 19 років хлопця пролежав. Іншого доходу, як пенсія, 2 тисячі в мене немає. І в чоловіка 3 тисячі. Все.
На жаль, дуже велика, велика проблема є в тому, що люди, які знаходяться в домівках, але двері не відчиняють. Залишаються повістки виклики в дверях, залишаються вимоги з врахуванням суми боргу та рахунку, на який необхідно сплатити дану заборгованість. Звичайно, арештовані рахунки, арештоване майно. Будемо з'ясовувати далі питання.